Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну грамоти. Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні продукти харчування. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це, діти? Що це? Молоко. Корисне для кісток. Щоб омлету вам зробити, спершу треба нас розбити. Що це? Яйця. Корисні, щоб бути сильними. А скажіть то залюбки, що вам треба, щоб зварити юшку? Що вам треба, діти? Риба. Корисний продукт для здоров'я. Я духмяний у дірочках, а на смак то просто ах. Що це? Сир. Правильно, молодці. Спочатку я в окріп попав, а потім вінігретом став. Що це, діти? Що це?
Буряк. Правильно. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають. Що це, діти? Капуста. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже смачна і гарненька. Що це, діти? Морква. Морква – корисний продукт для зору. Давайте з вами розглянемо, які корисні продукти треба вживати, щоб бути сильними, гарно бачити і щоб у вас були міцні кістки. Що вам треба вживати? Сир, рибу, м'ясо, яйця, зелень, гарбуз, моркву, чорницю, горох, сир твердий, молоко та йогурт. А ще які продукти? Горіхи, помідор, горох, капусту, горіхи, зелень, зелень. Буде пахнути в салаті ця чудо-рослинка, але не ялинка. Що це, діти? Кріп. В слові кріп скільки складів? Давайте перевіримо. Поставили долоньку до підборіддя. Кріп. В цьому слові один склад. А в яких продуктах, в назві яких ви чуєте теж один склад? Давайте згадаємо. Давайте підкажіть мені, будь ласка, ми з вами його називали сир. Скільки складів? Один склад, один голосний звук, один склад. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кріп. Який ви звук чуєте на початку слова? Звук К.
Твердий приголосний звук. Кріп. Звук Р як звучить? М'яко. М'який приголосний звук. Звук І. Який він? Голосний. І звук П твердий приголосний звук. Молодці. В слові кріп один склад. А в слові морква скільки складів? Морква. Давайте перевіримо з вами. Морква. Скільки? Два склади в цьому слові. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Морква. Звук М який? Твердий приголосний звук. Звук О який? Голосний. Звук Р який? Твердий приголосний звук. Звук К. Який, підкажіть мені, будь ласка, який? Твердий приголосний звук. Звук В. Який? Так. Твердий приголосний, молодці. І звук А. Який він? Голосний. Два голосних звука, два склади в цьому слові. А в слові помідор скільки складів? Давайте з вами перевіримо. Поставили долоньку до підборіддя. Помідор. Скільки? Три склади. В цьому слові три склади. Зробіть самостійно звуковий аналіз слова помідор, визначаючи твердий приголосний звук і м'який. Який у нас м'який? Який звук ми чуємо м'яко? Помідор. Звук М в цьому слові м'який приголосний звук.
Перевірте, діти, правильно ви зробили звуковий аналіз слова помідор. Три голосних звука, три склади в цьому слові. Діти, ви зробили самостійно звуковий аналіз слова помідор. Перевірили його правильність. А назвіть ще малюнки, в назві яких ви чуєте три склади. Розгляньте малюнки. Яке це слово? Капуста. Правильно, в слові капуста ви чуєте три склади. Молодці, давайте перевіримо. Капуста. Молодці. Назвіть слова, в назві яких ви чуєте два склади. Дивіться уважно, що це? Морква. А що ще? Гарбуз. Скільки в цьому слові складів? Гарбуз. Два склади. А в слові кріп один склад. Сьогодні ми з вами потрапили на потязі в країну вітамінів. Продукти, які корисні для здоров'я. А в слові вітаміни скільки складів, діти? Давайте перевіримо. Вітаміни. Скільки? В цьому слові скільки? Чотири склади. Молодці! Домашнє завдання, діти. Намалюйте корисні продукти, які ви вживаєте. Та зробіть звуковий аналіз слів. Бажаю вам успіхів, малята! До побачення!